Ми так хочемо, щоб закінчилась війна, щоб перестали рватися снаряди, щоб матері побачили синів, а діти щоб сказали: «Прийшов тато». Ми хочемо бачити небо голубим, хай сонце вийде через чорні хмари, і знову почути співи солов'їв, щоб спокій був, коли настане ранок. Але сьогодні обстріли звучать, багато крику, сльози і страждання. Потрібен мир. О Боже, поможи, щоб спокій був, щоб люди не вмирали. Зруйновані будівлі, лікарні і міст тепер, що були, не впізнати. Чому це все прийшло до нас в ці дні? Ми лиш хотіли жити, процвітати. Обстріляні міста вогнем із градів — це все немовби просто страшний сон. Але, на жаль, сьогодні це реальність. Але, на жаль, сьогодні ллється кров. Багато поруйновано церков, та віру в Бога цим не зруйнувати. Молитва лине нині в небеса, щоб було мирно, щоби не стріляли. І ці слова, я вірю, чує небо.